Наближаються новорічні та різдвяні свята. Святково прикрашені магазини, кав'ярні міста – все говорить про те, що скоро одне з найвеличніших свят – Різдво Христове. До 2022 року українці відзначали його 7 січня за юліанським календарем, а 18 жовтня 2022 року Православна церква України дозволила святкувати Різдво 25 грудня за новоюліанським календарем, який збігається з григоріанським до 2800 року. А вже в липні 2023-го офіційно змінили дату святкування Різдва Христового в Україні, приєднавшись до більшості країн світу. Ця зміна символізує відмову від зв'язків з російською церковною традицією і прагнення до інтеграції у світовий християнський простір. Російське вторгнення прискорило процес календарних змін. Юліанське літочислення асоціюється з російською православною культурою, від якої Україна прагне дистанціюватися. Ми спитали у шосткинців, чи переналаштувалися вони на святкування Різдва 25 грудня і коли саме в їхніх родинах відзначають цей день.
Ми святкуємо два Різдва: і по-старому, і по-новому. Я не знаю, як, коли правильно. Все життя святкували одним числом, а зараз перенесли. І щоб Бога не обидеть, ми празднуємо два рази.
25-го і 7-го. Да. У мене є польська кров, ну, дід мій був поляком, і я завжди святкую і 25-го, і 7-го свята.
И того, и того.
А чому?
Ну, не знаю, так осталось. Так как и старый Новый год, и новый Новый год. Точно так же. Пока так.
Дважды. Дважды.
А чому?
І 25-го, а свят багато не буває.
І 25-го, і 7-го. Тому що 7-го всі привикли, а 25-го вже по-новому треба теж. Тому і так, і так.
7 січня.
А чому?
Тому що ми попривикали. Це наше Різдво. Вообще-то 25-го должно быть, но сейчас не до Рождества.
Не знаю, як вийде. Ну, і 25-го, і 7-го можна. 2 дні.
25 грудня.
А чому?
Ну, по-новому. Так як мій чоловік військовий, так ми будемо підтримувати.
Звісно, для того, аби повністю перелаштуватися на відзначення свят за новим календарем, потрібен час, особливо старшому поколінню. Молодь же досить швидко переймає нові традиції.